Вітаю вас, мої любі овни! У нас з вами жовтень місяць і прогноз Таро на жовтень місяць. А, зараз у нас поки що вересень, і ми з вами в коридорі затемнення до другого жовтня. У мене є про це відео, тому, будь ласка, знайдіть. А зараз я хочу зробити таропрогноз для овнів і подивитися, що вас чекає у жовтні місяці. Буде п'ять колод по дві карти. Нова колода сьогодні в мене є. Я покажу, яка, як вона називається. І так, починаємо. Овни, що вас чекає у жовтні місяці дві тисячі двадцять четвертого року? Верховна Жриця. Можливо, ви хочете навчитися розуміти таро, якісь таємні знання, нумерологія, астрологія. Можливо, ви вагаєтесь піти до психолога, до психотерапевта. Тому не вагайтесь, саме час в жовтні місяці, якщо зараз ви відчуваєте потребу вже, то е, знаходьте, знаходьте свою людину, довіряйтесь їй і е, піклуйтесь про себе, про своє ментальне здоров'ячко. А також у вас загострюється ваша особиста інтуїція. І ви будете, ну, доволі так відчувати і себе, і інших людей. Тому, будь ласочка, піклуємось, дбаємо про своє тіло, тому що там живуть емоції, емпатія. Друга карта. Сімка мечів. Будуть якісь такі події, бачите, людина якби навприсядки, і вона від когось тікає, і щось вона таке ховає за плечима. Я вас дуже прошу, піклуйтесь про себе, дбайте про свої речі, цінності будь-які. Це ваші особисті цінності, це ваші речі, це ваші знання. Дбайте і охороняйте, тому що може бути крадіжка. І якщо підняти на високочастотні енергії цю карту, то це може бути креатив з вашого боку. Щось таке треба придумати, що ви раніше не робили. <clears throat> І у вас все вийде доволі, ну, необично, так? Далі, овни, інша колода.
Вау! Слухайте, дивіться. Це однакові карти, однакова енергія, це сімка мечів там і там. Бачите, як виглядає? І ну, це повтор. Щось таке цікаве відбувається в вашому житті. Або ви хочете виїхати, так, знаєте, тихенько за кордон і збираєте зараз ну, усе необхідне, речі, документи. Ну, дивимося далі. Вісімка мечів. Таке враження, що ви як в полоні, ви відчуваєте себе, ну, в закритому якомусь просторі. І вам досить некомфортно може бути. Ви чогось не розумієте, чогось не бачите. Ви відчуваєте себе обмеженою людиною зараз. Але треба попередити, це в вашій голові, так не є насправді, насамперед. Дивимося далі. Наступна колода. Овни. Верховна жриця. Слухайте, як це цікаво у вас відбувається. У вас, ну, це дивовижно. А, дивіться, це друга карта. Верховна жриця ось так виглядає. І у вас повтор. Ну, тобто, і е, це знов е, таке враження, що вам треба буде звертатися до таролога, звертатися до психолога, відчувати себе, задавати собі питання. А для чого мені це? А куди я рухаюсь? Щоб що відбувалося в моєму житті? А мене це зробить кращою. Ну, тобто, задавайте а, не вголос навіть, а просто, от, просто медитуйте, сідайте, відчувайте себе, своє тіло. І там багато дуже відповідей для вас. Наступна карта. Нарешті буде рух. У вас буде шанс вийти з цієї ситуації і а, буде рух, буде початок нового. Туз жезлів говорить про те, що у вас а, почнеться рух. Це може бути і запрошення на побачення. А, це може бути і початок нової роботи, тобто ви можете починати щось нове, новий проєкт. Ви можете подорожувати, кудись поїхати, вас можуть запросити. Ну, тобто це шанс почати щось наново. Далі.
Все добре, дивіться. Якщо ви будете приїжджати, то ви будете задоволені квартирою, оселею, яку ви знайдете. Це дуже приємні події. Це може бути і новосілля, так, і нова квартира ви можете купувати, або дім. Це може бути запрошення на весілля, це може бути свято, помолвка, так, вінчання. Ну, тобто такі приємні, стабільні події в вашому житті. Далі. І знову рух. І знову ви кудись їдете. Вісімка жезлів. Це можуть бути гарні новини приємні, це може бути по роботі, тому що жезли – це в нас завжди рух, фізично ми рухаємось. Бачите, тут навіть людина на мотоциклі, тобто це дуже швидко ви будете переміщуватись, можливо, за кордоном, можливо, їхати знов в інше місце, місто. Розумієте? І, як правило, ну, вісімка жезлів говорить про приємні новини. І вони вже в повітрі. Таке враження, що ви їх чекали, можливо, навіть вісім місяців, вісім тижнів, ну, щось таке, може, вісім днів. Ну, тобто. І ось це нова колода. Закон притяжіння називається. Мені сподобалась назва. Ну, і вона така сучасна на вигляд. Двійка мечів. Ні, це не двійка мечів. Дивіться, це королева мечів. Дивно вона виглядає, тому що тут дві людини, але цікава карта. Тобто ви будете конкурувати, можливо, з жінкою, яка вам достойний конкурент, ну тобто колега, і з нею приємно буде навіть спілкуватися, де, ну, навіть в спорі рождається істина, знаєте? От таке враження, що ви будете щось таке обговорювати цікаве, можливо, це по роботі, можливо, це за кордоном ви будете знаходити жінку впливову, яка вам допоможе. Це обов'язково впливова людина, королева – це статусна людина, а мечі – це щось таке пов'язано з документами, інформацією, з навчанням, можливо, ви будете навчати. Ну, цікаво, вона тут зображена. І остання карта з цієї колоди. Так, це у нас старший аркан дев'ятнадцятий, Сонце. Дивіться, тут, мабуть, сонце встає, я ж таки думаю, тому що це, ну, сонце завжди приємні події. Це може бути день народження, це може бути свято. У вас дуже приємні відчуття всередині і зовні. Вас вітають, вас шанують, вас поважають, як сонце зустрічають, вам раді. Усе навколо прекрасно, всі щасливі, ви жива, сонце встає. Ну, тобто, знаєте, це такі природні, а, такий природній стан щастя, ваш природній стан. Дуже красиво закінчується у вас жовтень. Ну, дуже красива карта, неочікувана колода для мене. Ну, цікава. Овни, я вам бажаю всього найкращого. Досить інтригу, інтригуючий такий початок місяця в жовтні, але потім, ви бачите, набираються оберти і все, ну, наприкінці жовтня все красиво, все дуже, ну, позитивно. Дуже мені сподобалася ось ця карта. Я вас вітаю ще раз з тим, що ми з вами, з вами проживаємо доленосні події зараз. І я люблю цей період, тому що нас доля наша виправляє, нас планети, які зараз там на нас впливають, вони нас а, направляють на наш шлях, вирівнюють, як я кажу. Тому а, я вам бажаю гармонічного вирівнювання коридору затемнення і а, доленосного сонячного затемнення другого жовтня. Па-па!